Для когось сміття, а для когось серйозний прибуток. Нещодавно міські чиновники втішили львів'ян. У місті побільшає контейнерів для сортованого непотребу. Щоправда, наразі лише для пластику, бо саме ці відходи фірмам, які займаються вивозом сміття, збирати вигідно. Папір і скло не у такому фаворі, відтак навіть не у всіх районах міста є окремі контейнери для них. Експерти кажуть, усе закономірно, бо саме переробка пластикової тари в Україні найбільш розвинена. Однак чи означає це, що несумісного з довкіллям пластику дійсно поменшає на сміттєзвалищах? А тут уже, як виявилося, не все так добре. Роман Білан далі.
Сортування сміття у Львові набирає нових обертів. Невдовзі баків для збирання твердих побутових відходів стане ще більше. Однак така екологічна перспектива стосується лише баків для збирання пластикових пляшок. Поділ сміття на види ще на етапі викидання запровадили у Львові у 2010 році. За 3 роки у місті встановили майже 2000 контейнерів. І хоча зарано говорити, що львів'яни усвідомили всі екологічні небезпеки та дружними шеренгами пішли викидати сортоване сміття, прогрес все ж помітний.
ПЕТ-пляшка показала гарний приклад, люди все-таки її складають окремо.
ПЕТ або поліетилен терефталат – тверда безбарвна речовина, найпоширеніший представник класу поліефірів. Зазвичай використовують у виробництві пляшок для газованих напоїв і води. Переробка саме цього виду відходів найприбутковіша. І це цілком закономірно, переконує директор державного підприємства, яке покликане налагодити систему роздільного збирання, переробки та утилізації відходів.
Ціни на ПЕТ-пляшку, вони корелюють з цінами на нафту, тому що це полімери, вони вироблені з, відповідно, нафтопродуктів. І особливих змін не відбувається на ці ціни. Тому, коли ти інвестор, ти, звичайно, приймаєш рішення щодо того сектору, який є найбільш стабільним. Знову ж таки, ціна 1 кілограму ПЕТ-пляшки, вона є найбільшою.
Мешканцям вивіз сортованого сміття нічого не коштує. Принаймні так запевняють самі перевізники. Адже плату нараховують лише за зважені перед викиданням на сміттєзвалище відходи. Відтак, сортування – спосіб зменшити плату за вивіз сміття. А різницю фірми-сміттєвивізники отримують уже від переробників, яким здають відсортований непотріб. За такої економічної доцільності не варто дивуватися, що у Львові побільшає саме контейнерів для збору пластикових пляшок.
Для підприємства, звичайно, що це вигідно, економічно вигідно.
І в майбутньому ми якби прогнозуємо, що буде більше економічно вигідніше, ніж зараз.
Пластик у часовому вимірі – вічний ворог довкілля, бо не розкладається ані сам по собі, ані під впливом зовнішніх факторів. Врятувати від нього може лише промислова переробка. Відтак, перетворити пластик на волокно, з якого пізніше можна створити штучну шерсть, пошити сорочку, светер, зробити утеплювач або перетворити назад на пляшку цілком доцільно. Але не тіште себе ілюзією, що викидаючи пластиковий непотріб у спеціальний контейнер, ви допомагаєте довкіллю. Виявляється, навіть вміст контейнера для пластику знову ретельно сортують. Друге життя отримують лише пет-вироби, все решта потрапить на звичайний смітник. У сітку для пластику не варто викидати пластикові вироби, тару з-під молочних продуктів, косметичних засобів, а також звичайне побутове сміття.
Наразі потрапляє досить немало, це фактично десь від всього об'єму відсотків 30-40.
А те, що для переробки надається, ділять на кольори та засипають у спеціальний прес. З нього виходить так званий тюк. Саме у такому вигляді пластик і відправляють на переробку. У майже мільйонному Львові наразі працює лише одне підприємство, здатне купувати та переробляти використаний пластик. Тут гори пляшок поступово перетирають до потрібної консистенції та пакують. Ось так виглядає сировина для повторного виробництва. Здавалося б, все прекрасно. Екологічна свідомість населення росте, сміття сортують та розкладають у окремі контейнери. Але при цьому говорять лише про окремий вид пластикових виробів – пет-пляшку. А що ж з іншими видами пластику, а також з папером і склом? Адже для них теж передбачені окремі контейнери.
Наразі це не потрапляє на переробку, бо фактично там немає того ж скла і того ж паперу. А якщо і є, це є в дуже-дуже невеликих кількостях.
Тобто сортована склотара та макулатура разом з частиною пластику та іншим непотребом все-таки потрапляє на сміттєзвалища і жодної переробки. Директор «Укрекоресурсу» пояснює, вивозячи сортоване сміття на звалище, фірми-перевізники зовсім не прагнуть полегшити собі життя. Причина значно банальніша.
Наприклад, склобій – це тільки мені відомо, тільки одне підприємство, яке дійсно професійно цим займається. Щодо макулатури, то можу сказати, що кількість макулатури, яка споживається вітчизняними Картонно-паперовому комбінату, вона постійно зменшується.
Роман Білан, Назарій Пархомик, Юрій Пиженков, Ігор Лищук та Сергій Розов. Погляд на тиждень. Телеканал "ZIK".